Говорить Київ, столиця України.
Це мелодія, яка, напевно, знайома кожному, хто хоча б раз слухав українські радіостанції. Це позивний українського радіо, якому цієї осені виповнюється сто років. Під час моєї подорожі в Україну я відвідала Київ і завітала до музею, присвяченому історії українського радіо, яке розташоване в самому центрі української столиці. Це місце, де сьогодні мовить головне радіо країни, що почало своє мовлення ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Харкові. На той час Харків був столицею У Ер Ес Ер.
Українське радіо заговорило в двадцять четвертому році. Тобто ми ходимо от в Європу, якщо брати, це ну, десь десятку перших радіомовників Європи. бі бі сі знаменито в двадцять другому році почало працювати, німецьке радіо в двадцять шостому, чеське радіо і польське в двадцять третьому.
Це був період українізації. Навіть партійники працювали українською мовою, і поява українського радіо відповідала тодішній політиці.
До сьомої річниці жовтневої революції організувати українське радіомовлення. В приміщенні Харківського партійного клубу, це колишня опера Харківська, бачите? Оце партійний клуб. Зараз це обласна філармонія, ось вона, бачите, будинок, один і той самий. Угу. Виділили дві невеличкі кімнатки, в одній техніку поставили, в другій так звану дикторську, хоча дикторів ніяких не було.
Для радянської України це була важлива подія, адже вона відкривала можливості для інформаційного розвитку, залучення людей до літератури, мистецтва та театру.
Радіо в основному це було, знаєте, група партійної пропаганди, партійної агітації. Подивіться, тут є оригінал радіопрограми, газета сороковий рік, програма радіопередач. Можете подивитися, які назви передач були, вони відображають дух часу. І українське радіо – це частинка української історії. От яка була Україна на певному етапі свого розвитку, таким було і українське радіо, яке завжди сумлінно виконувало ті завдання, які ставило перед ним тогочасне суспільство, тогочасна влада, але при цьому всьому українське радіо завжди було, є і буде українським.
Українське радіо також пережило складний період тридцятих років, коли суспільство зазнало голодомору та особливо жорстоких політичних репресій.
Було кілька разів репресовано керівництво Українського радіокомітету. Перший раз, коли заборонили українську оригінальну радіоп'єсу, репресували керівників радіокомітету. До речі, привід придумували абсолютно не пов'язаний із роботою, формальний. Наприклад, Прозвучала передача, музична передача для червоноармійців. І туди була включений музичний твір, який називався «Увертюра. Витівки бандитів». Ну, просто собі така жартівлива мелодія. Ага, витівки бандитів, все як формальний привід.
Під час Другої світової війни передачі Харківського радіо мали подвійне призначення. Музичні передачі використовувалися як навігація для радянської авіації далекої дії, яка вночі літала бомбити німецькі тили.
І штурмани прокладали курс, орієнтуючись на музичні передачі українського радіо, які звучали з Харкова. Тому навіть під час повітряної тривоги диктори мали залишатися в студії і вести далі передачу.
Після того, як Харків був знищений, українське радіо перебралося в Саратов, і там була створена радіостанція імені Тараса Шевченка.
Це українське радіо, яке виїхало з Києва. До речі, колись туди принесли під час війни окупантську газету, видану в Житомирі, і на останній сторінці було оголошення німецької комендатури за прослуховування передачі імені радіостанції імені Тараса Шевченка смертна кара через повішення.
У сорок третьому році створюється радіостанція «Дніпро», яка була змонтована в вагонах залізничного потяга і рухалася разом з фронтом у напрямку звільненої території.
І от для нас ця радіостанція цікава тим, що там вперше прозвучали позивні українського радіо. Знаєте, які позивні українського радіо? Я вам зараз дам послухати.
Говорить Київ, столиця України.
Оце п'ята година п'ятдесят сім хвилин ранку, початок мовлення, і щоранку це не просто як позивні, а це символ початку нового дня в Україні. Ви мелодію впізнали, да? Реве та стогне Дніпр широкий, вона вже вісімдесят другий рік залишається незмінною музичною заставкою або музичними позивними українського радіо.
І вперше вона прозвучала другого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року в ефірі радіостанції Дніпро. І потім вона стала позивними всіх інших радіостанцій е- українського радіо, які я е- згадував.
Автор музики прожив лише тридцять сім років. Данило Крижанівський був викладачем музики у Болграді Одеської області й хоровим композитором. Свій твір він присвятив Маркові Кропивницькому, коли той приїхав із театром на гастролі до Одеси. Пісня наскільки сподобалася Кропивницькому, що її виконали одразу після спектаклю. Публіка слухала стоячи.
А от ті позивні, які ви щойно почули, вони прозвучали у виконанні на акустичній бандурі. І вони багато-багато років, зараз вони вже по-іншому звучать, в іншій інтерпретації, бо радіо міняється, міняється стиль, одяг, аранжування, а от багато років, десятки років, воно звучало в акустичній, на акустичній бандурі. І от те, що ви почули, вони прозвучало, воно прозвучало у виконанні оцього чоловіка. Це Андрій Матвійович Бобир, знаменитий український бандурист.
Анатолій пригадує, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році робив сюжет, присвячений виконавцю позивних. Знаний бандурист Андрій Матвійович Бобер був головним диригентом і художнім керівником ансамблю народних інструментів Українського радіо.
Потім я пішов на працю на радіо в ансамбль бандуристів, як артист-виконавець. А коли пішов керівник, поїхав в Тбілісі, у нього була дружина грузинка, він виїхав в Тбілісі жити і передав мені керівництво ансамблем бандуристів.
Андрій Бобер казав, що у нього десятки записів на українському радіо. Проте цей коротенький позивний, який звучить менше хвилини, для нього найдорожчий. У тисяча дев'ятсот сорок першому році він закінчував консерваторію по класу бандури, але замість диплома отримав повістку на фронт.
Ось він під час війни. Служить в авіації, літає на американському винищувачі Аерокобра, бере участь у повітряних боях. Каже, я без бандури ніяк не можу, якимось чином чи десь знайшов, чи там щось зробив з підручних матеріалів цей інструмент. Каже, з хлопцями теж співали на фронті «Реве та стогне», але бандуру, що мене найбільше вразило, перевозив в порожнині крила свого літака. Уявляєте? Поруч з пілотом бандура, як оберіг, яка рятує його від смерті. Мабуть, таки спрацював цей оберіг, що він повернувся додому живий і здоровий.
Коли Анатолій прийшов працювати на радіо в сімдесят четвертому році, йому видали магнітофон «Репортер п'ять А» угорського виробництва для радіожурналістів. Техніка надійна, але важить декілька кілограмів.
<laughs> Тому дівчата не любили працювати. А це ж без акумуляторів, якщо ще зарядити акумуляторами. Оцієї бобіни вистачало на двадцять хвилин. Тут ще пару штук запасних, ось вони, тобто вже на годину вистачало. Але найголовніше, то тут, подивіться, який шикарний мікрофон. А?
Щоб послухати матеріал, який був записаний на диктофон, мікрофон використовували як динамік.
І він давав можливість аж через голови залізти там, коли ви не могли підійти до <laughs> тої людини, яку треба записати. Він, бачите, розставляється так зручно. І ось подивіться, фотографія. Олесь Терентьєвич Гончар, видатний український письменник, дав інтерв'ю українському радіо, і ось цей мікрофончик, бачите, стоїть на столі.
До тих пір, поки з'явилися сучасні технології, все виробництво здійснювалося на магнітній стрічці. Монтаж робився за допомогою ножиць і клею. Пізніше з'явилися німецькі монтажні столи, що дозволяли робити безкровний монтаж, і не треба було різати й клеїти плівку.
Ставився оригінал запису. Тут готова передача, і не треба було різати. Треба було просто підвести під е, потрібне слово, натиснути дві кнопочки, потім цю. І от уявіть собі, металева кнопка. Бачите, лунка від пальця. Скільки разів треба було натиснути пальцем, щоб на металі утворилася лунка. Звукооператор Галина Вікторівна Дудецька сидить за цим монтажним столом, монтує передачу. Ця жінка відпрацювала на українському радіо шістдесят два роки звукооператором.
На українському радіо, окрім журналістів, працюють і власні музичні колективи. Серед них заслужений академічний симфонічний оркестр, оркестр народної та популярної музики, академічна хорова капелла та тріо бандуристок і великий дитячий хор.
Дивіться, оці всі компакт-диски – це те, що ми свого часу зробили із фондів українського радіо. Тобто тут є унікальні записи. Подивіться, класики, живі голоси класиків української літератури. Вінграновський, Стус, Симоненко, Воронько, Тичина, Рильський, живі голоси. Це все зберігається в фондах українського радіо. На вході меморіальна дошка Володимиру Івасюку, який тут працював і створював записи цих хітів, унікальних шедеврів, ті, що є символом української музики. Це все записувалося в будинку звукозапису українського радіо.
Ми запитали наших глядачів, з чим у них асоціюється мелодія українського радіо.
Мелодія дуже теплого спогаду з дитинства, коли ти вранці просинаєшся, в тебе літні канікули, ти десь в бабусі в селі, і рано вранці звучить ця мелодія по радіо.
Під українське радіо моя мама пекла домашні найсмачніші пляцки.
Ця радіозаставка нагадує мені село родичів, куди я приїжджав малим, і кожен раз, коли я заходив на кухню, там грала ця мелодія.
Говорить Київ, столиця України.
Хрещатик двадцять шість. Українське радіо.